Піднімаємо свій дух з цитатами, що надихають, про прекрасне небо. Найчастіше дивись на небо, а не під ноги, і будуть твої думки ясні і легкі. Серафим Саровський. Земля належить всім, але люди її ділять, покоління за поколінням. Тільки небо обіймає всіх, і небо не можна поділити. І це той шлях, що веде до єднання і до миру. Небо – досконале творіння. Хто б і де не став на землі, він завжди відчуває себе в центрі, всередині землі. І купол небес простягається на рівну відстань від нього в усі чотири боки. Як приємно було бачити, біжать по небу хмарки, а в отворах мерехтіння місячного світла. Чи не так чергуються радощі і прикрощі в людському житті? Якщо люди далеко, їх об'єднує небосхил. Небесні зірки не танцюють, але світять. Земні зірки не світять, але запалюють. Ми ніщо в порівнянні з чистим, блакитним, нескінченним небом. Коли двоє людей дивляться на небо з різних кінців земної кулі, десь там високо їх погляди неодмінно перетинаються. Можливо, вони ще не знають, що їм належить бути разом, але це лише питання часу. Тому ніколи не опускайте голови і не переставайте вірити. Коли ти любиш і робиш щось з великою любов'ю, ти набагато ближче до неба, ніж думаєш. Хіба це не диво, коли немає меж свободи? Що може турбувати, обтяжувати, якщо є величезне небо, неосяжне, безкрає? І цей простір з повітрям, коли можна вільно дихати, жадібно, глибоко, ковтати його скільки хочеш, ніхто не забере, ніхто не зупинить. Споріднені душі є на небесах. Зустріти споріднену душу на землі набагато важче. Дивно усвідомлювати, що, незважаючи на те, що у нас одне небо над головами, ми всі абсолютно різні. Найближче до неба старі та діти. Літні люди тому, що їм скоро йти, а діти тому, що недавно прийшли. Перші вже здогадуються, а другі ще не забули, як пахнуть небеса. Ніхто не в змозі захопити і привласнити собі гуркіт грому. Ніхто не може відібрати небеса в іншої людини. Ніхто не може забрати небо з собою під час розлучення.
Після війни так довго не можна було звикнути, що не треба боятися неба. Мені здавалося, що навіть небо плаче, заглядаючи у вікно моєї кімнати. Януш Вишневський. Небесами керують настільки загадкові сили, що нам не дано цього осягнути. Я потрапила під дощ, отже, мені не пощастило, і до цього більше нема чого додати. Мій спосіб життя або мої переконання тут ні до чого. Дощу до цього немає справи. Він ллє, на кого доведеться, і перед ним усі рівні, немає ні поганих, ні добрих. Межа для мене тільки небо. Люди дуже серйозно ставляться до неба і вважають за краще, щоб воно було пофарбовано в один і той же звичний колір. Це дозволяє почувати себе в безпеці. Я завжди знала, що небо повно таємниць, але тільки тепер зрозуміла, наскільки повна загадками земля. Небо не розуміє натяків, але обожнює щирість. Коли очі спрямовані в небо, в них відбивається небо. Коли дивляться на болото, в них відбивається болото. Наша воля і вибір в тому, куди звернути очі. У спогляданні зоряного неба я знаходила ще більше заспокоєння, ніж в людській мудрості. Перед сходом сонця є момент, коли все небо стає таким блідим, майже безбарвним. Це не зовсім сірий і не білий. І мені завжди він подобався, тому що, коли на нього дивишся, віриш, що ось-ось станеться щось хороше. Темні хмари перетворюються в небесні квіти, коли їх поцілує світло. В дитинстві, коли мені було сумно, я піднімала голову і дивилася в небо. І тоді мої проблеми здавалися мені нікчемними в порівнянні із Всесвітом, який поглинав мене. Якщо ти хочеш досягти істинного шляху, віддайся свободі, яка є у неба. У мене диво щодня, у мене щодня небо різне. Ви – небо, все інше – це лише всього погода. Частіше дивіться на небо. Коли на душі погано, дивіться на зірки або на блакить вдень. Коли сумно, коли вас кривдять, вийдіть на повітря і залишіться наодинці з небом. Тоді душа заспокоїться. Темні хмари перетворюються в небесні квіти, коли їх поцілує світло. Небо – хліб насущний для наших очей.
Чорне небо було буквально всипане зірками. Зоряне небо над океаном зовсім не те, що зоряне небо над містом. Над океаном це осяжна неможливість, і споглядання неба є погляд у нескінченність. Навіть в самий тужливий осінній дощ не варто забувати, що небо насправді блакитне. Потрібно лише трішечки почекати. Як би далеко ти не був, ми під одним небом. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, де б ви не були, адже ми під одним небом.